Документальні фільми вже в 11-те покажуть у Житомирі. Офіційно стартував фестиваль кіно про права людини «Docudays UA». Житомир став одним з перших міст в Україні, де проходять кінопокази. Також паралельно вони відбуваються в Автономній Республіці Крим. Головна мета фестивалю – за допомогою кіномистецтва показати проблеми порушення прав і свобод людей у всьому світі.
Основна ідея – це донести людям важливість прав людини. І права людини – це не тільки права однієї людини, а й може бути права всього народу. Цьогорічний фестиваль, він, враховуючи події, які відбулись там протягом останніх декількох, ну, там, фактично року, він є специфічний. І фільми, які будуть показуватись, є також специфічні. Ну, перший фільм, зрозуміло, «Путінські ігри». Далі «Євромайдан» і «Помаранчева революція».
Кінострічки, що показують в регіонах, відбирають місцеві координатори з переліку тих фільмів, що транслюють під час фестивалю «Docudays UA» у Києві. Серед них є як повнометражні, так і короткометражні стрічки.
Ми підібрали ті фільми, які, на нашу думку, було б цікаво подивитися житомирянам і гостям міста. Важливо, що всі фільми йдуть з англійськими субтитрами, або якщо це російська мова, чи українська мова, чи там німецька мова, завжди є англійські внизу субтитри або російські субтитри. Тобто я до того, що якщо навіть у нас є в Житомирі іноземці, тобто люди, які не володіють ні українською, ні російською мовою, для них є можливість піти на кіносеанси і переглянути фільми.
Фестиваль документального кіно впродовж жовтня-грудня пройде більше ніж у 230 містах України. У Житомирі кінопокази відбуватимуться з 6 по 16 жовтня, окрім вихідних, о 15 годині в кінотеатрі «Україна». Вхід на всі покази безкоштовний. Юліана Паранько, Сергій Омельчук, студія CTV.